Дівчаточка з хлопчиками, прийшла я в теплицю, тому що я бачу, що сонце 31 градус, буде 40, я знаю. Я свою теплицю знаю. Я ж була на ніч позакривала, бачите, лежать біля кожного інжира, а он тут повісила, позакривала інжир. Прийшла, глянула, така температура, бігом, бігом, бігом розкривати. Дивіться, як інжирчики розпускаються. Ой, як це зробити, щоб сфокусувалося? Сонце, знаєте, зі всіх сторін. А ну тако закрию. О, бачите? Розпускаються інжирчики, розцвітають маргариточки. Тут також салат робиться салатом. Бачите, скручується весь. Буде красота і смакота. В слідуючу суботу я буду вимушена один рядочок салату. Ну, до суботи мені треба його звідси прибрати. Тобто робити салати і їсти. Гляньте, яка краса. І не хочеться, хочеться, щоб вже толкові головочки повиростали. Не хочеться виривати. Але в мене виходу нема, тому що буду там садити. От, дивіться, сорт Рандіно. Оці палочки хай так і стоять. Вечором знову вночі буде чи то 5, чи то 6. От. То я оці повісила, тому що вони так трошки вологу в себе втягують, оці о. То хай вони так провітряться. Да й таке. Отакі діла в теплиці. Мороз на дворі, в теплиці пекло. Я ж кажу, якби на дворі було навіть мінус 20 і сонце, тут було би 30 і більше. Що це тут таке інтересне? Але гарні, гляньте. Гарнюненькі квіточки. Тут друге царство. Тут мали бути червоні. Зараз я вам покажу. Оце червоний колір. Знайомтеся, <laughs> це червоний. <coughs> Я купувала в червоному горщику. А тут кожен горщик відповідає кольору, знаєте. І щось вони напутали. Ну, нічого, цей теж красивий. Гляньте, як розцвів. О, бачите, яка красотулечка, цей який красивий. Синенький розцвітає, чи фіолетовий, чи як він. Мені більш він до синього, біленький. Теж, дивіться, інжирчик. От, йдемо до цього кущика. Ох, яка краса! І також червоний, розовий. Червоненький, рожевий. Ну нічого, красивий. Перепутали. Тут уже розцвів до кінця. Гляньте, які квіточки, бачите. Ой, тут теж трошки подрипала, як поливала. Тоже гляньте. Ну, не краса.
Красота. Сонце погано видно, я вибачаюсь, але ж, ну, таке, дайте на з цієї сторони покажу. Гляньте. <coughs> Оце ці гортензії, <coughs> що я купляла. Гляньте. Кажу, куплять треба, хоч дорого, але в садовому центрі. А щось вирощувати, то можна і самій. Дивіться, закривала я вчора також цю редиску. Отако легенько. Бачите? Дайте глянемо. Ну, на всяк випадок, знаєте, як передають такий мороз. Тут з нею все добре. Розкриваємо. Розкриваємо. Люди, тут уже редиска, зараз покажу. Гляньте, що робиться. В'яжеться редиска. Бачите? О, в'яжеться редиска. Цибульочка супер. У понеділок, ні, в вівторок, бо в понеділок я буду зайнята, вівторок я її зріжу і положу, щоб сушилася. Так, знімаємо. Хай дихає теплем, тепленьким, а потім побачу. Я вже походила. Опа. І опа, тако. Отако. Отут тут. О, цеглину положила. І все, гляньте. Бачите, вона вже в'яжеться, вона росте. От. Єдине, що я сьогодні зроблю, я в неділю ж нічого не роблю. Але що я зроблю? Я зараз наберу, звільню відро і наберу землі, щоб вона мені. А на що мені її набирати? Хай вона тут гріється, я вечором наберу. Мені треба в хату землю. Завтра буду огірки пересаджувати у великі стакани. І що це тут таке? О? О, бачите? Вирву покажу. Дивіться, яка редиска вже. Бачите, це з краєчку, там може бути і більше. Треба йти. Я зараз у це вечором наберу. Отако я мию і не відходя з теплиці, і я її їм. Але зараз не буду, я буду зараз їсти в хаті. О, дочка дзвонить. На цьому все. Дякую за перегляд, за лайки. Бажаю вам всього самого найкращого.